Мої колеги звернулися до поліції за коментарем по цій справі. Поки офіційної інформації ми не отримали, втім готові висвітлити позицію правоохоронців у наступних випусках новин. Ювелірне ДТП. У Сумах поліцейський «Пріус» знову втрапив у халепу. Сьогодні зіткнулися автівка патрульної поліції і «Газель» прямісінько на світлофорі. На місці події працювала Ірина Котлярова.
Аварії за участі пріусів нової поліції вже стали звичними. ДТП, яке сталося сьогодні на перехресті вулиці Сергія Табали та Харківської, можна по праву назвати ювелірною роботою. На світлофорі зіткнулися «Газель» і патрульний «Пріус».
Нету ни пострадавших никого. Там царапина на бампере в лучшем случае. Тут такое ЧП, да.
Ну, Вообще СМТ тоді було, зараз не знаю.
ДТП, я не знаю, какого масштаба. Что съехалось телевидение, посъезжалось 20 полицейских, еще за царапину на бампере.
Копи від звинувачень відхрещуються. Мовляв, попереджувальний сигнал подали, коли «Газель» почала здавати.
Ми під'їхали, стали за цією машиною, загорівся красний колір світлофора. Ага. Газель почала рухатись назад, так як вона стояла за лінією стоп. На мій сигнал вона не відреагувала.
Як завжди, на місці ДТП нам не коментують, ба більше, вважають, не сталося нічого особливого.
Наразі зараз нічого важливого сказати не можу, бо наразі йде оформлення матеріалів ДТП. І як закінчимо оформлення, вся доступна інформація буде в прес-службі.
До нас на гарячу лінію зателефонував очевидець і розказав, як усе було.
Ехал мимо, получается, и видел, как загорелся желтый свет светофора, и остановилась «Газель» на желтый свет, потом красный. И сзади в это время визг шин и полицейская машина в «Газель». И все, потом вышли полицейские, начали расставлять фишки.
Із 28 патрульних машин у Сумах щонайменше половина вже побувала в ремонті. Знімальна група СТС виїздила як мінімум на 4 аварії за участі копів. 11 травня на проспекті Шевченка ще одна ДТП сталася на пішохідному переході біля універмагу «Київ». І ще дві аварії на вулиці Герасима Кондратьєва, одна із яких сталася цими вихідними. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС.